шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в день святкування Володимирської ікони Божої Матері, в Іоанно-Богословському храмі села Головківка Чигиринського округу, де цей образ Пресвятої Богородиці є одним з найшанованіших, відбулося святкове соборне архієрейське богослужіння, яке очолив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій.
Дорогий Владико, щиросердечно вітаємо вас на нашому святі. Просимо вас очолити літургію, хресну ходу і просимо підтримати нас молитовно своїми святими молитвами. Вітаємо вас.
Господи, Боже, допоможи.
Його Високопреосвященству співслужили вікарні архієреї Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужило духовенство єпархії.
Величи душа моя Господа, и возрадуется дух мой о Бозе Спасе моем.
Під час літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, яка нині потерпає від гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца.
Після завершення богослужіння керуючий єпархією митрополит Феодосій у співслужінні духовенства Черкаської єпархії та за участі численних вірян очолив традиційний хресний хід з Володимирською іконою Божої Матері, святинею, яка здавна шанується в народі як заступниця і покровителька православного люду. Хресний хід з молитвою пройшов навколо села. У визначених місцях духовенство читало Євангеліє, а віруючі ставали на коліна, щоб ікона Божої Матері була пронесена над їх головами, як знак особливого благословення, покрову та духовного зцілення. Така благочестива традиція є глибоко символічною. Народ виражає смирення, прохання про захист, зцілення душі і тіла, а також єднання з Богом через Його матір, Пресвяту Богородицю. Хресний хід, звершуваний з молитвою, є давньою православною традицією, яка об'єднує громаду в спільному духовному подвигу, освячує землю та дарує учасникам благодатну силу. Віряни зверталися до Божої Матері з молитвами про захист для церкви, що потерпає від гонінь, зцілення хворих і духовне оновлення народу. На завершення хресного ходу митрополит Феодосій звернувся до присутніх зі словом проповіді та надав своє архіпастирське благословення.